Ми громадяни вільної, незалежної України.
Ми шануємо закон і поважаємо права кожного.
Конституція – це наш основний закон, що захищає свободу, гідність і справедливість.
Під її захистом кожен українець від дитини до людини похилого віку.
Ми маємо право на освіту, працю, відпочинок, на свободу слова і вибору.
Ми маємо обов'язок любити свою державу, бути чесними, працювати на її благо.
Сьогодні ми вільні у власній країні.
Ми – майбутнє України.
З Днем Конституції, Україно! Єднаймося заради миру, правди і гідності!